Так, дівчата, сьогодні видивилася бісквіт на гарячому молоці. Відміряла всі продукти, все по списку. Значить так, 4 яйця, 250 грамів цукру, борошно 350 грамів, розпушувач 2 чайні ложки, ванільний цукор, це по бажанню, гаряче молоко 240 грамів і масло 70 грамів вершкове. Все, починаю змішувати, дрібка солі. Починаю змішувати яйця зараз, цукор і сіль. Все буду збивати. Збила я цукор з яйцями, перемішала 2 чайні ложки із 350 грам муки. Рецепт весь буде під відео. Так. Масло вкинула у молоко, воно вже розтало. Зараз буду вливати сюди в суміш і розмішувати. Потихеньку, потихеньку. Не все зразу буду розмішувати і підбавляти борошно, підсипати. І розмішувати потихеньку. Ось так. Так, все, я виключаюсь, включусь, коли вже замішаю. І так, роз'ємної форми в мене немає. У мене сковорідка. Ось я замішала тісто. Ось таке воно. От. Отаке, густої сметани. Все, зараз буду переливати в сковорідку. Ну, мені незручно показувати, я вже покажу, як викладу. Все, тісто у сковорідці. Духовку я включила ще перед тим, як почала замішувати. Все, ставлю на середній вогонь. Скільки буде випікатись, я вам потім скажу. По відео дивилась, то казали, що півгодинки. У мене він пробув 20 хвилин. Ну, може, в кого як духовка. Ну, хороший, не опадає. Ось дивіться. Зараз я його розріжу і перемажу варенням клубничним. Ось так. Ось дивіться, який він класний в розрізі. То, що треба. Так, перемазую варенячком. Зверху можна присипати сахарною пудрою. У мене її нема теж.
Так, все. Так, все, дівчатка. Зверху помазала абрикосовим варенням. Взагалі, що хочу сказати. Треба розйомна форма, щоб був рівненький. Ну, а так, бісквіт чудовий. Я пробувати не буду. Я знаю, що тут рецептура класна. Все, всім смачного. До зустрічі! Ось такий він в розрізі. Пишний. Всім смачного!